Всіх вітаю! Сьогодні розглянемо, як запускати браузер Google Chrome в приватному режимі за замовчуванням. Для цього необхідно створити ярлик. Викликаємо на робочому столі контекстне меню, натиснувши на праву клавішу миші. І вибираємо "Створити ярлик". Вводимо шлях, який ви зараз бачите на екрані. Шлях для 32-бітної та 64-бітної версії Google Chrome в 64-бітній операційній системі буде відрізнятися. Натискаємо на кнопку "Далі". При потребі пишемо ім'я для ярлика, може бути будь-яким, і натискаємо на кнопку "Готово". Запускаємо наш ярлик. І, як бачимо, браузер відкрився в приватному режимі. Шляхи для ярлика можна знайти знизу в описі під відео. Дякую за увагу!